Всім привіт! Сьогоднішнє наше відео можна назвати «Я і центр зайнятості». Розкажу свою історію, яка відбувається на сьогоднішній день зі мною. З дві тисячі шістнадцятого десь там такого року в мене була відкрита підприємницька діяльність, були наймані працівники, відбувалася сплата абсолютно всіх податків, які вимагає законодавство. Ну, але так сталося за певних обставин. З кінця вересня ФОП закритий. Звіти всі подані, все сплачено, тобто ні боргів ніяких немає, нічого. Ну і для того, щоб не пропадав даремний час і мати якусь фінансову підтримку на період, поки повторно знайдеться робота якась, я пішла, зареєструвалася в центр зайнятості. Подала всі документи, які вимагали вони. Це і копії паспорта, ідентифікаційний код, виписки, закриття, виписка про закриття підприємницької діяльності, документи про освіту і довідки О К п'ять, О К сім з пенсійного фонду. Перелік цих документів мені сказали на першому відвідуванні, коли я стала на ре-, стала на першу реєстрацію. Всі ці документи я привезла, але в довідці О К п'ять, О К сім не було вказано про сплату податків за дві тисячі двадцять другий рік. Тобто все було проплачено, але десь там певні наші органи, не знаю, по якій причині, з затримками, не з затримками, з технічних причин, не з технічних причин. Не буду говорити, бо не, не, ну, не володію цією інформацією, щоб нікого не дезінформувати. Ці дані не відображалися в пенсійному. Я ці довідки принесла е, в центр зайнятості. То і так періодично я туди їжджу на протязі цього часу, коли там інспектор е, говорить. Сьогодні я повторно там була в цьому центрі зайнятості. І в мене е, запитання до працівника, який веде мою картку. Кажу, ви мені минулий раз сказали, що сьогодні роз'ясните стосовно виплат, хоча б які там, що там і до чого, і так далі. Мені пояснили, що з кінця е, жовтня, по-моєму, чи коли там був прийнятий закон про те, що виплати особам, які перебувають в центрі зайнятості, будуть відбуватися тільки на протязі дев'яноста календарних днів, Але пошук роботи, якщо за цей період часу ви її не знайдете, буде відбуватися надалі до моменту, поки ви не працевлаштуєтеся. Якщо раніше там було десь двісті, скількись там днів, то на сьогоднішній день лише дев'яносто. Кажу, ну окей, я це зрозуміла, мені дали певну, певну бумажку, щоб я, що я ознайомлена, підписала. Добре, кажу, тепер скажіть мені, скільки хоча б приблизно я маю отримувати, скільки мені держава, враховуючи те, що я сплачувала справно податки, були обороти і так далі, тому подібне, скільки я хоча б повинна отримати. Кажу, ну на даний момент, на даний момент я бачу зафіксовано тисяча гривень, але це того, що в довідках О К п'ять, О К сім, які я приносила перший раз, не було ще даних про дві тисячі двадцять другий рік. Ну, у мене очі такі тум, типу, <laughs> класно. Тобто центр зайнятості не платить навіть мінімальну заробітну плату, яка є. Вона, ну, це не кінцева цифра, типу, коли ви принесете повторно довідки вже з усіма повними даними, там воно щось будуть перерахування. Я в центрі зайнятості, отримавши на руки направлення на працевлаштування, ну, мусять вони це робити, запропонували мені декілька вакансій, щось я сказала, підходить, щось не підходить, але в будь-якому випадку я поїду, подивлюся, що це за робота. Але думаю, що паралельно, поки маю час і маю можливість, і маю чим, з'їжджу я в пенсійний, попитаюся, можливо, вже ці дані оновилися, і я ці довідки О К п'ять, О К сім можу взяти вже повноцінні, з повноцінними даними. Е, так, я приїхала, написала заяву, зачекала буквально там пару хвилин, мене викликали до певного столу. Інспектор роздрукувала ці довідки з повними даними. Я їх занесла знов в центр зайнятості, і в мене постає запитання. Е, <coughs> Мені пояснили, <coughs> що безпосередньо в мене офіційного стажу, тобто, я так, якщо я правильно розумію, це коли сплачувалися податки там, де офіційно була працевлаштована і так далі, тому подібне, в совокупності десять років, то якщо при такій кількості е, держава сплачує шістдесят відсотків. І так мені сказали, якщо там, типу, останній рік шість з половиною тисяч платили податку, то якщо це шістдесят відсотків, десять відсотків це в нас шістсот п'ятдесят гривень, і помножити на шість, то це приблизно десь така цифра буде виплати на руки. Окей, прекрасно. Тепер взяти варіант, якщо я не маю чоловіка, я живу сама, підприємницька діяльність звернулася, і держава платить менше, ніж прожитковий мінімум. Скажіть мені, будь ласка, чи варто воно того, щоб оце гонитися, тратити час, бігати, збирати купу цих документів? Чи варте воно того, чи може простіше просто піднапрягтися і пошукати десь роботу самому і не займатися оцею єрундою? Ну да, другі, передивляючись відео, скажуть, блін, то якщо ти така умна, то якого фіга ти, типа, туди пішла, якщо ставиш таке питання, варто чи не варто. Але чого я це говорю? Є інформація про те, просто що люди, які стояли в центрі зайнятості, на той момент, поки вони були безробітні, вони дійсно отримували від держави гідну матеріальну допомогу. Но цифра тисяча гривень, чесно кажучи, вона мене просто вибила і повергла в шок. Які ваші думки стосовно даної склавшоїся ситуації?